Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що хорошого вам готують вихідні. З чим до вас ідуть вихідні? Лицар Пентаклів. Він говорить взагалі про те, що будуть у вас якісь справи, але ви якось не будете їх досить сильно швидко поспішати робити. Будете якось розмірено, потрошку виконувати всі свої рутинні справи, всі свої завдання заплановані. Будете берегти як сили, так і енергію, так і будете зберігати ресурси. Тобто, скоріше за все, у вас такий режим збереження буде на вихідних, можливо, навіть нікуди не захочете йти, їхати і нічого зайвого робити. Тобто, можливо, будете відпочивати або ж просто закриєтесь від усіх і будете робити свої такі рутинні справи. А що вам порадять? Вам порадять якось робити ті справи, які принесуть вам плоди. І ще вам говорять про те, щоб ви подумали про те, що може дати вам результати, що може дати вам зібрати врожай, скажімо так. І щоб ви подумали про себе, якщо дивиться жінка, щоб подумали про себе як жінку, тобто про свою красу, про якісь косметичні процедури і про те, щоб зробити собі затишно, комфортно та приємно. Залишайте ваші коментарі, і я бажаю вам вдалих вихідних.